Покрокова інструкція щодо закриття так званого розшуку за строками. Якщо ви встановили резерв плюс і виявили, що у вас, е, вас оголошено в розшук, так званий, у зв'язку з порушенням, нібито порушенням правил військового обліку, і зазначено дату так званого розшуку, то ви формуєте заяву до Т Ц К та С П, де перебуваєте на військовому обліку військовозобов'язаних, з зазначенням інформації про те, що е, за статтею двісті сорок сьомою Кодексу України про адміністративні правопорушення підставою для закриття адміністративного провадження по справі є завершення строків накладення адміністративного стягнення, що прямо передбачені безпосередньо в статті тридцять восьмій Кодексу України про адміністративні правопорушення. Е, В подальшому ви е, подаєте вказану заяву на адресу Т Ц К, додаєте до цієї заяви безпосередньо е, ваші дані, е, розширену версію е, резерву, де зазначено, що постанови немає про е, нібито вчинено ваше адміністративне правопорушення. Ну і в подальшому звертаю вашу увагу, що е, після відправки Т Ц К та С П може м, розглянути вашу заяву, надати відповідь, може зняти розшук, може проігнорувати ж- вашу заяву, або взагалі е, зробити формальну відписку е, для того, щоб ви в подальшому звертались з оскарженням на таку, по суті, протиправну відмову. Е, Будуть питання додаткові е, з цього приводу, пишіть, звертайтесь. Дякую.